Ми живемо в дивовижні часи. Технології настільки стрімко розвиваються, що колись девайси, що були лише концептами, стають реальністю. Раніше витривалий годинник для спорту асоціювався з масивним, незручним пристроєм, який максимум міг порахувати кроки та показати час. Зараз же Samsung Galaxy Watch Ultra ламає шаблони та надає неймовірну витривалість, спортивні можливості та найпросунутішу систему в зручному та стильному корпусі. Galaxy Watch Ultra – це девайс, що підійде кожному: тендітна дівчина з невеликою рукою, чи бізнесмен в дорогому костюмі, спортсмен або звичайний геймер. Galaxy Watch Ultra – універсальний, потужний інструмент для контролю над станом здоров'я. Він допоможе в тренуваннях чи мобільній зйомці. І сьогодні я розповім про його головні особливості. Погнали! І відразу хочу озвучити кілька особливостей Galaxy Watch, які важливо знати перед покупкою. Пристрій оснащено системою Wear O S, і вона може працювати лише з пристроями Android, починаючи з одинадцятої версії. Підтримки iOS не передбачено. Також при покупці годиннику доступний вибір серед трьох варіантів кольору корпусу: титановий сірий, який знаходиться у мене на тестуванні, титановий срібний, де верхня та нижня частина годиннику пофарбована в сріблястий колір. Третій колір – це титановий білий. До того ж, кожен з годинників отримає ремінець свого унікального кольору. Та гайда детальніше оглянемо корпус новинки. Його зроблено із титану четвертого класу, скло сапфір, яке додатково захищено виступаючим безелем. На боковій рамці знаходяться три кнопки. Верхня та нижня є стандартними клавішами управління для годинників Galaxy. Середня ж це унікальна кнопка дії. На неї можна задати запуск програми тренувань, секундоміру, ліхтарику чи блокування в воді. Та в налаштуваннях Galaxy Watch Ultra доступні й інші варіанти кастомізації кнопок годинника. Раджу обов'язково після покупки завітати в пункт жести та налаштувати відповідні дії. Кріплення для ремінців у Galaxy Watch Ultra нове, унікальне для цієї моделі. Воно надійне та швидкоз'ємне, дозволяє майже миттєво змінити ремінець на інший під спортивні заняття або офіційний захід. На лівій частині корпусу знаходяться вирізи під динамік і мікрофон. До того ж, мікрофон можна знайти на різних частинах корпусу, завдяки чому, розмовляючи через Galaxy Watch Ultra, співрозмовник буде чути нас чітко без зайвого шуму. І завершуючи про зовнішність, варто окремо приділити увагу захисту годинника. Його створено для екстремальних умов. Новинка здатна витримати занурення на глибину до ста метрів та має сертифікацію ай пі шістдесят вісім та військовий стандарт міл ес те де вісімсот десять ейч. Корпус Galaxy Watch Ultra ударостійкий та гарантовано буде працювати в різних температурних умовах від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти. До того ж, девайс стійкий до перепад висоти дев'ять тисяч метрів. Він буде у нагоді під час будь-яких пригод. Але й це ще не все. Під час подорожей, прогулянок по лісам чи горам не зайвим буде й надійний супутниковий сигнал. Саме тому Samsung наділили Ultra дводіапазонним G P S для кращої орієнтації в просторі і ємною батареєю на п'ятсот дев'яносто міліампер на годину, що забезпечує до сорока восьми годин автономної роботи.
І до ста годин роботи в режимі енергозбереження. Йдемо далі до екрану годиннику. Це кругла Super AMOLED матриця розміром півтора дюйми і чудовою роздільною здатністю. Максимальної яскравості вистачає для гарної видимості навіть на яскравому сонці. А завдяки датчику автоматичної яскравості екран може увімкнути на деяких циферблатах нічний режим з червоними акцентами. Система Wear O S п'ять, що встановлена в Galaxy Watch Ultra, чудово прокачана Samsung. В ній є улюблені фішки всіх шанувальників бренду. Свайпом вправо на головному екрані відкривається доступ до останніх повідомлень. Свайп вліво дає доступ до різноманітних віджитів та карток. Свайп вниз дозволяє швидко змінити деякі параметри, а свайп вверх відкриє меню всіх застосунків, що встановлено на годинник. Завдяки системі Wear O S ми маємо доступ до таких популярних програм, як Google Maps, магазину застосунків Google Play та сервісу безконтактної оплати Google Wallet, що є оновленням сервісу Google Pay. Wear O S дає доступ до безлічі різноманітних застосунків та циферблатів, які можна завантажувати прямо з годиннику без необхідності брати в руки смартфон. Але саме разом зі смартфоном ми отримаємо доступ до фірмових циферблатів Samsung, де окремо знаходяться циферблати, спеціально розроблені під Ultra. Разом зі смартфоном можна переглянути дані про стан здоров'я, і загалом в застосунку Health можна переглянути Energy Score, де ШАІ Galaxy аналізує ключові показники самопочуття та надає загальну оцінку. Крім того, в застосунку можна детально переглянути дані про сон та отримати поради щодо його покращення. Є можливість слідкувати за споживанням калорій, відстежувати склад тіла, показник Age, який відображає загальний процес біологічного старіння. Galaxy Watch Ultra ще й здатен показати рівень стресу. Також просунуті датчики здатні вимірювати пульс, рівень кисню в крові. А завдяки окремому застосунку Health Monitor можна зняти Е К Г та відкалібрувати годинник, щоб вимірювати артеріальний тиск. Galaxy Watch Ultra – це персональний помічник, що дозволяє тримати в тонусі організм та отримати сповіщення про відхилення, щоб реагувати до появи більш серйозних проблем. І завдяки просунутому інтерфейсу One U I шість Watch ми маємо доступ до всієї цієї інформації на картках, які легко кастомізуються, та переміщуватись між ними можна ось таким простим жестом, імітуючи навігацію за допомогою безеля. І на рахунок швидкодії, я користуюсь годинниками Samsung ще з часів Gear Watch. Хто був власником таких годинників, обов'язково напишіть в коментарях, що це була за модель і скільки користувались. Та саме Galaxy Watch Ultra мене вразили плавністю і швидкодією, що можна порівнювати із флагманськими смартфонами Galaxy. За це треба подякувати п'ятиядерному процесору, що побудовано на трьохнанометровому техпроцесі. Він зміг надати неймовірну швидкодію при зменшеному енергоспоживанні, що саме по собі є технологічним чудом. тридцять два гігабайти вмонтованої пам'яті дозволяють зберігати музику чи подкасти. І слухати це все можна, під'єднавши навушники прямо до Galaxy Watch і піти на пробіжку без смартфону. І якщо важливо завжди залишатись на зв'язку, можна під'єднати до новинки eSIM.
Всі моделі Watch Ultra мають стільниковий зв'язок, що можна налаштувати в застосунку Wearable. Новинка від Samsung – це не просто черговий розумний годинник, він стане частиною життя та кожен день допомагатиме в таких справах, як відстеження показників сну, здоров'я, стресу, покаже час, останні повідомлення зі смартфону та допоможе зробити віддалене фото. Galaxy Watch Ultra не боїться води чи морозу та завжди допоможе знайти вихід із джунглів, з дерев або бетону. Дякую за перегляд. Вибирай свої Galaxy Watch на сайті Алло. Бувай!